Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо на графік S&P 500. Друзі, давайте поглянемо на сьогоднішню ситуацію на крипторинку і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті криптобульбашок за сьогоднішній день більшість монет червоні. Найкращі динаміки росту за день показують монети SATS, ORDI, Akash. Індекс страху і жадібності на рівні 31, знаходиться в зоні страху. Знизився на 17 пунктів у порівнянні з минулим оглядом. Індикатор біткоін сезону на рівні 24 пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють рості біткоїну за останні 90 днів. За 24 години загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на 152 мільйони доларів. Більше відбулося ліквідацій на лонг позиціях 78 мільйонів та 74 мільйони на шорт позиціях. Топ-5 монет по ліквідаціях на сьогодні це біткоін, ефіріум, Solana, Sui, Doge. Давайте поглянемо на карту ліквідацій. Основні верхні блоки зосереджено в районі 62 200, 63 300 та 70 тисяч доларів. Нижні блоки зосереджено в районах 57 тисяч, 54 тисячі та 49 500. За вчорашній день притік в спотовий біткоін ETF склав 28 мільйонів доларів. Притік в ефіріум ETF вчора склав 5 мільйонів доларів. Відтік з Grayscale продовжує зменшуватися і вчора взагалі відтоків не було, в порівнянні з 19 мільйонами, які були на минулому огляді крипторинку. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на 100 USDT та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до VIP-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму. Так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму. Для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень. Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно із січня 2023 року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Але починаючи з липня 2024 року з'явився перший сигнал на те, що тренд глобально або принаймні середньостроково може змінитися на ведмежий. Коли у нас на тижневому таймфреймі сформувався перший нижній максимум, а потім і нижчий мінімум. Також було пробито вниз висхідний тренд.
А тепер вже сформовано ще один нижній максимум. І для підтвердження розвороту, принаймні середньостроково на ведмежий тренд, нам залишається отримати лише закріплення на тижневому таймфреймі нижче попереднього лою в районі 53 500. Але технічно пробій 53 тисяч виявився хибним і закріплення нижче не відбулося. Тижневий бар на минулому тижні закрився так званою свічкою молот, що є бичим сигналом. Другий варіант, коли ми поможемо отримати сильний сигнал на початок середньострокового ведмежого тренду, це зробити перехай, але при цьому потрібно, щоб сформувалася ведмежа дивергенція. Коли на графіку максимум буде перевищено, а на MACD не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі та лініях MACD. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. Зараз біткоін торгується трохи нижче зони цінності. На даний час зона цінності знаходиться в районі 60 100, 61 300. Ситуація досить невизначена. Я знаю, що глядачі не люблять, коли говорять про рух або вгору, або вниз, але зараз саме така ситуація, коли ціна може піти як вгору, так і вниз з рівними шансами. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, це 68 тисяч, 70 400, 73 800. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це 54 800, 52 200. Зараз залишається актуальним сценарій з корекцією в першу половину тижня. Думаю, максимум, до яких значень можемо скоригуватися, це 0,5 рівень по Fibonacci на 56 тисяч. Найгірший варіант – це половина фітиля по попереднього проливу на 52 тисячах. І таким чином сформується подвійне дно. По індикатору Stochastic RSI ми в зоні невизначеності. По Zero Lag MACD напрямок на ріст. Але зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи. Бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. Серед таких тригерів може бути загострення між Іраном та Ізраїлем. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Ефіріум також показує непоганий відскок ціни, хоча й менше, ніж біткоін. Мабуть, все ж даються ознаки, хоч і зменшені в об'ємі розпродажів від Grayscale. Також дійшли до зони цінності і зараз торгуємося трошки нижче неї. На сьогоднішній день зона цінності знаходиться в діапазоні 2720-2900 доларів. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, зараз знаходиться на 2320, супротив в районі 2800. По індикатору Stochastic RSI напрямок на ріст, більшість шляху вже пройдено. По Zero Lag MACD також напрямок на ріст.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте також поглянемо графік біткоін домінації. Домінація трохи знизилася, на сьогодні показники на рівні 57.
Деякі з альтів показали непогані відскоки цін. Часть альткоїнів настане із зниженням домінації принаймні до 54. Супротив зараз знаходиться на рівні 57,7, підтримка на рівні 56,7. Давайте також поглянемо графік S&P 500. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових ETF. Якщо буде корекція на S&P 500, то біткоін буде знижуватися, і як наслідок і весь крипторинок також. S&P 500 також показує гарний відскок, вже було протестовано на п'ятий рівень по Fibonacci від усього падіння із самого піку. Тепер питання в тому, чи це тільки корекція до падіння і буде друга хвиля проливу, чи це вже повноцінний розворот ціни в напрямку All-Time High. Від подальшого руху ціни S&P буде залежати і доля біткоїна. Супротив зараз знаходиться на рівні 5400, а підтримка знаходиться на рівні 5260 доларів. По індикатору Stochastic RSI напрямок на ріст, по Zero Lag MACD також напрямок на ріст. Відкривати нових трейдів на ф'ючерсах я поки що не раджу, бо все ж, незважаючи на гарний відскок цін, ситуація зараз досить напружена і в будь-який момент може бути друга сильна хвиля зниження. Я чекаю на гарні точки входу в лонг позиції по біткоїну. Відео про свій основний криптопортфель я більше робити не буду, посилання на портфоліо трекер CryptoRank доступне тільки для учасників VIP-групи. Отже, на сьогодні я вже маю просадку портфелю, було мінус 15,7% просадки, а стало мінус 17,2%. Це крипторинок, і ви повинні бути готовими до просадок. До цього потрібно ставитися спокійно і мати стратегію дій як на випадок просадки, так і на випадок росту портфелю. На сьогодні це все, сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.